Виконуємо номер вісімдесят шість із завдань для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перепиши та підкресли спільний множник. Завдання перше. Сума добутків А і Х та Х і М. Завдання друге. Різниця добутків три і С та три і А. Завдання третє. Різниця добутків Y і А та два і Y. І завдання четверте. Сума добутків п'ять М і Х і два М і Y. Приступаємо до виконання. Підкреслимо спільний множник. Для першого завдання у нас спільний множник х. У другому завданні спільний множник число три. У третьому завданні спільний множник y. І в четвертому завданні спільний множник m. Ми переписали та підкреслили спільний множник номер вісімдесят шість із вправ для повторення розділу три виконано.